Це Черкаський політехнічний коледж. Саме тут навчалося двоє учнів, які, зі слів речниці Служби безпеки України в області Катерини Други, готували теракт. Студенти, які йшли на пари до коледжу, говорять, про це чують вперше.
Недавно цю конференцію по булінгу була, психолог був.
Психолог проводила, тести проводила всім так.
Да, ось якраз недавно на днях. Проблем.
Телефон довіри дали.
Якщо у кого якісь проблеми, звертатися до психолога.
Директор Руслан Красовський на територію коледжу журналістів не впустив. Каже, допоки триває слідство, коментувати подію не хоче.
Давайте дочекаємося результатів цього розслідування. Я так розумію, буде судовий процес, і ми тоді побачимо. Ми провели внутрішнє розслідування відповідно по закону, але в даному випадку фактів булінгу як таких ми не встановили. Є певні питання до певних посадових осіб, але ми це питання вирішили.
Розслідування ймовірного масового розстрілу почалося ще наприкінці жовтня, розповів начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Тут дуже оперативно спрацювали представники кібер так званої поліції, але саме Служби безпеки України. От вони вчасно відреагували, виявили факт.
Каже, хлопці повнолітні з благополучних сімей. Їх охарактеризували позитивно. Про те, що мають зброю та готувалися до теракту, працівники коледжу не здогадувалися.
Фактично, ні, наприклад, куратор групи, ні ті працівники психологічної служби, які мали це відслідковувати, їм цей факт не був відомий. Тобто такі дії відбувалися в учнівському колективі, але не набули такого широкого зовнішнього прояву. Зовні це нормальні діти. Але от між ними міжособистісний конфлікт саме міг призвести до того, що одна із сторін знайшла собі отакий ніби як вихід, тому що от такому негативному, агресивному прояві.
Нині в закладі освіти, де навчалися хлопці, одного працівника звільнили, троє отримали догани, додав Валерій Данилевський. Зі слів речниці Служби безпеки України в області Катерини Други, відкрито карну справу за статтею «Терористичний акт».
За даними слідства, двоє студентів одного із місцевих коледжів поширювали через мережу інтернет-дописи з фото та відеоматеріалами про планування масового розстрілу одногрупників. Крім цього, вони закликали доєднатися до їх злочинної групи для фізичної розправи над однолітками. Під час обшуків за місцем проживання правоохоронці вилучили два пістолети, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Вилучені предмети направлено на експертизу.
Катерина Друга додає, якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років.
На цей час жодній особі не повідомлено про підозру у цьому злочині. Проводиться комплекс слідчих, розшукових та негласних слідчих розшукових дій, направлених на встановлення всіх обставин даної події. Ці особи не затримані, скажімо так, ймовірно, це Фігурантом є одна особа. Також із показань цієї особи встановлено, що над ним систематично знущались його однолітки. Він навіть боявся йти до школи і готував помсту. Зараз експертним шляхом перевіряються ця речі, зовні схожі на зброю, на предмет того, чи дійсно вони могли бути предметом, який може спричинити ураження живим цілям.
Тетяна Рева, Наталя Старинець, Тамаз Горозія та Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.